А у нас є новинки від серії «Оксфордське коротке введення». Це книги «Наука і релігія», «Аристотель», «Галілей», «Декарт» і «Ньютон». Але ми зупинимося детальніше на книзі «Ньютон». Почнемо з головного. Ця книжечка входить до серії «Оксфордське коротке введення», започаткованої видавництвом Оксфордського університету у 1995 році для короткого і фахового ознайомлення з найрізноманітнішими аспектами духовної культури. Від історії та міфології давнього Єгипту і Греції до сучасних політекономічних, культурологічних, фізичних та космологічних теорій. На сьогодні вже видано понад 200 таких томиків, а в планах видавництва довести їхню кількість до 300 найменувань. Але, здається, це не буде межею, оскільки надто вже нагальними є такі книжечки, які відоме періодичне видання The Independent влучно назвало Вікіпедією для сучасного вдумливого читача. Отож, що ми знаємо про Ньютона? Хіба що пам'ятаємо його портрет зі шкільного, математичного чи фізичного кабінету. А ще, можливо, шкільне здивування, як приводом до такого вшанування могли стати такі прості та майже очевидні закони Ньютона. Навіть закон всесвітнього тяжіння той, як розповідають історії, був підказаний Ньютону падінням яблука. Про відкриття ж Ньютона в математиці у шкільних підручниках повідомляється лише одним рядком. Відкрив біном Ньютона. І разом із Лейбніцем прийшов до диференціального та інтегрального числення. Як він до цього йшов, скільки зусиль доклав і які труднощі переборов, жодним словом. Навіть професійні фізики і математики далеко не завжди дають аргументовану відповідь на питання, в чому ж, власне, полягає геніальність Ньютона, про яку так часто говорять, але рідко коли деталізують. Адже для того, щоб її збагнути, потрібно уявити діяльність Ньютона не тільки в історичній перспективі, а й у ретроспективі.
Ознайомившись із цим коротким уведенням до життєпису і наукової біографії Ньютона, читач відчує цю ретроспективу і при цьому не буде надмірно занурюватися в деталі, для яких існують інші видання. Адже номінований і загальновизнаний як найгеніальніший вчений природодослідник Ньютон, по суті залишається для нас майже невідомим своїми реальними відкриттями. Що ж до уявлення про нього як особистість та реальну людину, то довідатися про це вже зовсім не було часу. Книжечка, яку читач тримає в руках, дає таку можливість. Незважаючи на невеликий формат, вона втішить кожного, хто захоче предметно довідатися про реальну історію життя одного з найгеніальніших учених світу. Це перша біографічна книга про Ньютона українською мовою. Отож, Оксфордське коротке введення «Ньютон». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.